Вітаю на каналі. Сьогоднішнє відео – огляд плодоношення ірги канадської. Маю ось таку ділянку. Весною було відео, як вона цвіте. Тут в мене 4 ряди по 6 кущів. Взагалі маю 6 сортів, всі канадські. Садив заради ягоди і заради експерименту, щоб подивитись, які сорти краще плодоносять, які швидше ростуть, яка ягода, який смак. Тому маю за пару років вирощування деякі свої спостереження. Маю сорти Слейт, Мандам, Смокі, Хонейвуд, Тіссен, Нортлайн і Мартін. Ось таку ірга має ягоду. Росте вона гронами, ось такими. Ось так для порівняння на сірниках. Ось такі грона невеличкі. Мають закладку по 6-12 ягід по-різному на кожній гроні. Грона виходять майже з кожної пазухи бруньки, яка була навесні. І маємо ось такий невеличкий кущик, близько пів метра. І маємо ось таку закладку врожаю. Ось ще варіант. Хилиться до землі. Кущик біля сантиметрів 70, 80, навіть 60 від землі. Ось такий. І бачите, весь він заліплений ягодою. Ягода достигає не зовсім одночасно. Є деякі ягоди, які вже можна зривати, деякі ще можуть повисіти. Тому як для домашнього споживання, використання, можна зривати вже поодинокі ягоди з отаких наполовину дозрілих грон. А можна трохи почекати якось на цьому кущі, поки всі ягоди дозріють, і потім вже їх обривати цілими гронами. Чому кажу про відрив гронами? Тому що як для домашнього споживання можна відривати і окремі ягоди. А, наприклад, для продажу, якщо хтось хоче займатися, то у цієї ягоди є один, вважаю, для продажів мінус, вона не має сухого відриву. Тобто, коли зриваєш ягоду, ось так, вона зривається або з отакою ямкою, ось на стиглій та ж сама історія, відривається, бачите, ось так, ось зовсім стигла, як нерви, все одно, бачите, ось такий мокрий має відрив. Як для продажу це не дуже добре, тому що ягода буде стікати. Тому для продажу можна що зробити? Відривати ось такими гронами повністю, як виноград, і мати Ось таку ягоду. Я не дуже добре зірвав, одну відірвав. Бачите, має вона такий несухий відрив. Як для продажу це мінус, для дому це зовсім ні на що не впливає. За смаком, смак взагалі поняття особисте, але якщо, наприклад, порівнювати з тими ягодами, які в нас, до яких ми привикли, то жодна ягода не має навіть нічого схожого зі смаком ірги. Ягода солодка, зовсім немає кислоти. І деякі сорти, наприклад, сорт Мандам, щось трохи нагадує горобину, але так, дуже віддалено. Інші сорти не можу навіть сказати, з чим її можна порівняти. Але скажу так, у мене є свої домашні експерти, це мої діти, і вони цю ягоду дуже оцінили саме за смакові якості. Мабуть, за те, що в неї зовсім немає кислоти. Взагалі кислоти ягода немає. За швидкістю росту, за термінами плодоношення, за тим, як кущі швидко вступають в плодоношення, бачу, що серед цих сортів вони всі дуже різні. Всі сорти, майже всі сорти брав дворічками, крім одного. Брав один сорт однорічним, це сорт Мартін. І для порівняння, ось кущі, які брав дворічками, і вони в мене вже ростуть тут 2 роки, дають це другий рік плодоношення. І поряд з ними ось кущі зовсім малі, сидять на одному місці. Не знаю, чи то їм не подобається земля, чи взагалі вони не дуже сильно зростають, але ну, хай одному не подобається, хай двом. Але, наприклад, 5 кущів і всі мають ось таку висоту близько пів метра, не вище. Є і менші. І вони вже в мене, я їх купляв однорічками, і тут вони в мене вже ростуть друге літо. Але є і рекордсмени, це сорт Хонейвуд, маю 3 кущі, і сорт Смокі, так, Смокі, мають вже кущі висотою мінімум метр, а то і 1,5 метри. Тобто купив дворічки, це в мене вже тут вони ростуть друге літо, дають другий врожай. Перший врожай вони дали на наступне літо від посадки. Купував дворічки весною. Перше літо вони в мене росли. На наступне літо, це вже їм був третій рік, дали перший сигнальний врожай. І ось це вже в мене друге літо, тобто цим кущам 4 роки від закладки, і вони мають вже майже повноцінне плодоношення. Але лідер за кількістю ягід з куща поки що в мене залишається сорт Нортлайн. Як вже показував, він не дуже великий, близько Сантиметрів 80-70 і повністю завантажений ось так ягодою. Кущ гнеться під вагою ягоди, не витримує навантаження, тому ось результат. Тому, як заключення, дуже повільно з цих сортів росте сорт Мартін. Купував однорічками, ось в мене ще 2 роки вони відросли, і кущ майже сидить на місці. Звісно, на ягоду немає зовсім ніяких натяків. Ще один сорт, сорт Тіссен. Росте не дуже повільно, в порівнянні з іншими середня швидкість росту в нього, але також це вже дворічка, в мене росте ще 2 роки, тобто цьому кущу від закладки 4 роки, і зовсім не бачив на них ще жодної ягоди. Ось в мене 3 кущі, більш повільно росте, середній зріст, ще один кущик, також ягоди не бачив. На всіх інших сортах, які купляв дворічками, вже на наступний рік мав перші ягоди. Не дуже кущі завантажувались, але в тому році вже ягоду смакували. В цьому році кущі більш завантажені, тому вже можна казати про якийсь невеличкий збір врожаю. По тому, як її саджати, що це кущ чи дерево, ще для себе не визначився. На закордонних сайтах бачив, що їх формують деревом і ростуть як дерево з одним стовбуром, прибирають поросль. Але бачу, що кущі дають немало порослі навколо себе. Тому як її вести, чи кущем, чи деревом, ще не визначився. Мабуть, це буде в мене такі густі кущі, як фундук. Фундук також можна робити структуру дерева, вести в один стовбур, а можна вести як кущ, тобто постійно ростуть пагони заміщення, от, і маємо такий широкий великий кущ. Тому як її в себе вести, як буде надалі, відстань між кущами, велике чи невелике, ну ще не можу сказати, ще в мене на дослідженні. Тому, якщо, наприклад, будете купувати і собі саджати іргу, то наперед думайте, як ви будете її ростити, де вона буде рости, тому що в Україні ще нема жодної професійної такої багаторічної ділянки з іргою, а ті, що є, вони ще дуже невеликі, щоб робити якісь заключення. Але як Пишуть закордонні сайти, дають інформацію, то ірга – це великі дерева, які можуть рости до 4-5 метрів. Тому в мене ось така щільна посадка, як для дерев. Тому я, мабуть, буду собі робити для них шпалери, бо бачу, що вони під вагою врожаю вони гнуться. Натягну невеличку проволоку одну і, мабуть, це буде шпалера. Принаймні для ось цих сортів, які в мене вже ростуть, такі рекордсмени по силі зросту, то вони потребують шпалери. Бачите, бо гілки гнуться, врожай постійно на землі лежить. Поки ще малі, ще це можна витримати, а потім, мабуть, може на наступний рік зроблю їм шпалеру. Надалі буду дивитись, буду визначатись, як вона буде себе вести надалі на шпалері. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До наступних відео.